Від 5 до 1 порахуємо. Якщо з'явиться світло в хатинці, значить свято врятоване.
Не думайте.
Домовились? Антипко, ану не заважай.
Не думайте.
Давайте разом думаємо про хороше і рахуємо.
Не думайте.
5, 4, 3, 2, 1.
11.
Свято врятовано!
Ах ви, ах ви, ви, ах ви!
Обіцяйте підспівувати, разом колядувати, бо Миколай за нами спостерігає. І тоді, якщо ми будемо чемно, гарно бавитися, він до нас прийде. Домовилися?
До вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зима завітала до нас і святами обдарувала. Настав таємничий час, усі ми цього так чекали. Приходить святий Миколай, а з ним коляда наступає, а там Новий рік і Йордан.
Добрий вечір всім, добрий вечір, Ангелику. Антипко нас не чує, і це добре, значить мікрофон не виключать. Я дуже радий, що так багато сьогодні маленьких наших прийшло гостей разом з мамами, з батьками, бабусями, дідусями. Це говорить про те, що всі чекають. Кого? І ми дуже теж чекаємо. А чого ми чекаємо Миколая? Бо що він принесе? Ну все. А ви всі чемні? Чули, батьки? Спереду самі чемні діти. Збоку там теж чемні, там. Ну, молодці. Я радий за вас і я вам бажаю, щоб Миколай вам приніс багато-багато подарунків. А саме більше для нас подарунок – це мир в нашій Україні. Дякую всім і ще раз гарного всім зустріти Миколая.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
One, two, one, two, three, let's go. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love.